Вправа 568. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, давайте в першому завданні ми запишемо 743 в квадраті як 743, що множиться на 743. Тоді в нас вийде 843, що множиться на 743. А 743 в квадраті це буде 743, що множиться на 743. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є спільний множник 743, його можна винести за дужки. То ми записуємо як 743. Тоді в дужках у нас буде з першого доданку 843 відняти, а з другого 743. І це дорівнює. То ми це можемо записати як 743, що множиться. 843 мінус 743 це буде 100. І це дорівнює 743, що множиться на 100, це буде 74 300. Є. Переходимо до другого завдання. Тут також ми 1103 у квадраті запишемо як 1103, що множиться на 1103. То ми записуємо 1103 помножити на 1103 мінус 1103, що множиться на 100, і мінус 1103, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що тут є спільний множник всюди, 1103, його можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює 1103, що множиться. А в дужках з першого доданку буде 1103, залишиться. Потім мінус, з другого 100 і з третього 3. І це дорівнює 1103, що множиться. 1103 мінус 100 це буде 1003, мінус 3 це буде 1000. І це дорівнює 1103, що множиться на 1000, дописуємо тоді 3 нолика, то це вийде 1 мільйон 103 тисячі. Є. Записуємо відповідь. Обчисліть зручним способом. В першому завданні записуємо, вийшло 74 тисячі 300, а в другому завданні записуємо 1 мільйон 103 тисячі 103 тисячі. Є.